Розбираю новорічну і різдвяну кореспонденцію. Отримав дуже багато листів, ось багато відправлень різдвяної поштової резиденції. А тут розглядаю конверти і листівки, які мені надійшли з Канади. Дуже багато класних конвертів, хочу вам показати. Ось, дивіться, наприклад, ось цей конверт. Чим він класний, так? Ось це звичайна марка канадської пошти, так? А ось це не державні, не поштові марки, які присвячені Різдву. Це марки 1972 року. Так? Наприклад, на цьому конверті така ж марка 1966 року. І ось на цьому конверті такі марки 1955 року. Так? Це не державні марки, не поштові, які випускалися для різних благодійних потреб. І ось такі класні відправлення, ось така листівочка класна надійшла мені з Канади. Дякую своїй подрузі філателісту Наргізі. Я все отримав. Сподіваюсь, що і мої відправлення до вас надійдуть. Друзі, всіх вітаю з Різдвом та з Новим роком!